Вітаю всіх! Сьогодні тема буде продовження про будову шиї, і ви дізнаєтесь про третю частину нашої шиї, яку треба обов'язково досліджувати на УЗД. Якщо ви не бачили попереднє відео, де я розповідав про дві частини шиї, які треба обов'язково перевіряти, тоді обов'язково переходьте в мій профіль і обов'язково подивіться. Дійсно важливо, щоб ви знали, які частини тіла у нас є і які органи чи ділянки на шиї треба обов'язково вам перевіряти регулярно на УЗД. І не забувайте ставити обов'язково лайк і підписатися. Ну і нарешті третя частина нашої шиї, яку треба обов'язково досліджувати. Що ж це таке? Насправді є багато частин тіла, які треба подивитися. На шиї дуже важливо знати і робити огляд наших лімфатичних вузлів, і також обов'язково м'яких тканин, де ми бачимо слюнні залози, наявність різних кіст шиї, що також дуже важливо на майбутнє для прогнозу тих чи інших захворювань. Обов'язково не забувайте про те, що на шиї ви також обов'язково маєте знати, що треба контролювати, перевіряти свої лімфатичні вузли, слюнні залози і також м'які тканини, де можуть бути різні утворення. Не забувайте ставити лайк, підписуйтесь, тому що, знаючи більше про своє здоров'я, про свій організм, ви зможете покращити його і, напевно, найголовніше – уберегти його від погіршення.